Зінченко гравець Баварії. Лунін зробив шокуючу заяву про Реал. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! У чемпіонаті України з футболу триває зимова перерва. Клуби посилюються перед другою частиною сезону. Київське «Динамо» хоче придбати гравця молодіжної збірної Румунії та румунського Гармаштадту Яніса Стойку, повідомляє Fanatik.ro. Переговори про трансфер вже розпочаті, але є одна проблема, яка потенційно завадить переходу. «Динамо» наполегливо хоче придбати Стойку, але сам гравець не дуже хоче в Україну через війну. Конкурентами киян у боротьбі за гравця є клуби МЛС. Проте український клуб готовий запропонувати кращі фінансові умови. Цього сезону Стойка зіграв 20 поєдинків за клуб, у яких забив 4 м'ячі та відзначився двома асистами. Трансферна ціна гравця за даними Transfermarkt 1,6 мільйонів євро. Досвідчений футболіст київського «Динамо» Андрій Ярмоленко готується повернутися до основного складу команди. Півзахисник розпочав тренування на зборах столичної команди. Ярмоленко подолав наслідки травми, яка заважала йому регулярно грати в першій половині сезону, повідомляє офіційний сайт «Динамо». Андрій Ярмоленко повернувся до «Динамо» у 2023 році та швидко став одним із лідерів київської команди. Однак 35-річного футболіста переслідують травми. Через різноманітні ушкодження в цьому сезоні він зіграв лише в 16 поєдинках, у яких забив 5 м'ячів. Контракт півзахисника з «Динамо» діє до літа 2025 року. Наразі невідомо, чи будуть сторони продовжувати угоду. Згідно з непідтвердженою інформацією, після закінчення ігрової кар'єри Ярмоленко може обійняти адміністративну посаду в клубі. Капітан збірної України вже розпочав діяльність, яка не пов'язана з виходом на поле. Ярмоленко переконав двох гравців підписати контракти зі столичним клубом. Не виключено, що Андрій продовжить займатися цим після того, як повісить бутси на цвях. Керівництво донецького «Шахтаря» затвердило пріоритетну трансферну мету на найближчий час. Генеральний директор клубу Сергій Палкін вирушив на переговори щодо переходу гравця. Трансфер може відбутися найближчими тижнями, повідомляє «Динамоманія». Тренерський штаб «Шахтаря» отримав важливе підсилення складу перед стартом другої половини сезону 2024-2025. Гірники збираються зміцнити позицію центрального захисника. Це посилення має допомогти донецькій команді набрати очки у матчах Ліги чемпіонів, які ще залишилося зіграти. Генеральний директор гірників Сергій Палкін прибув до Полтави для переговорів про трансфер захисника Ворскли Іллі Крупського. Кандидат до збірної України міг перейти цієї зими до «Динамо», але кияни не зуміли задовольнити фінансові вимоги полтавців. У сезоні 2024-2025 Крупський зіграв за Ворсклу 15 поєдинків і зробив одну результативну передачу. На нього претендують клуби із МЛС, але «Шахтар» має твердий намір організувати трансфер захисника найближчими тижнями. Українська асоціація футболу справді веде переговори про співпрацю з колишнім тренером Ліверпуля Юргеном Клопом. Німецький наставник може приїхати до Києва. ВАВ визначили передбачувану дату візиту Клопа в Україну, повідомляє ТаТоТаке.
Напередодні з'явилася інформація про те, що колишній тренер Майнца 05, Дортмундської Борусії та англійського Ліверпуля Юрген Клопп приїде в Україну. Німецький наставник може взяти участь у воркшопі з тренерами українських клубів. В УАФ дійсно ведуться переговори з Юргеном Клопом. Після дострокового відходу з Ліверпуля 57-річний фахівець взяв паузу в тренерській роботі, а через кілька місяців після цього очолив футбольний підрозділ Red Bull. Клопп погодився приїхати в Україну. У переговорах є позитивна динаміка, однак сторони поки що не затвердили точну дату візиту німецького наставника до Києва. ВАФ хоче, щоб ця подія відбулася в другій половині лютого. До цього часу всі українські команди повернуться в країну із закордонних зборів. Тренери зможуть бути присутніми на конференції з Юргеном Клопом. Європейські клуби продовжують купляти та продавати гравців під час відкритого трансферного вікна. Українські клуби в цьому плані не пасуть задніх. Харківський «Металіст» 1925 може повернути до України гравця польської «Лехії» Максима Хланя, повідомляє Sport.ua. Клуб готовий викупити його контракт, проте сам українець наразі сумнівається. Максим Хлань – чинний гравець молодіжної збірної України. Він грає на тій же позиції, що й гравець національної збірної та Челсі Михайло Мудрик, і вже багатьма вважається його можливим спадкоємцем. За даними ЗМІ, Хлань поки не поспішає повертатися в Україну та грати у першій лізі. Очікується, що він дограє сезон у Польщі, після чого визначиться зі своїм майбутнім. Максим Хлань цього сезону зіграв за Лехію 15 матчів, в яких забив один м'яч та зробив дві гольові передачі. Його ринкова вартість, за даними Transfermarkt, 1 мільйон євро. Резервний воротар мадридського Реала Андрій Лунін дізнався думку керівництва клубу про свої перспективи в клубі. Голкіпер збірної України влітку може змінити команду. Лунін продовжить конкурувати за місце в основі Реала, однак не збирається робити це довше ніж півроку, повідомляє Кадена Сер. Андрій Лунін продовжує демонструвати лояльність Реалу. Український голкіпер продовжує контракт з мадридським клубом до літа 2030 року і страхує Тібо Куртуа, коли бельгієць не може виходити на поле. Однак у воротаря є амбіції, які несумісні з такою роллю в команді. Спортивний директор Реала поговорив з агентом українського футболіста про перспективи гравця в команді. Влітку ситуація Луніна може змінитися. У клуб прийде новий головний тренер, а Тібо Куртуа може завершити кар'єру в Мадриді. У такому разі українець отримає шанс повернутися до основного складу Бланкос. Якщо нинішня ситуація Луніна не зміниться, він уже в червні почне вивчати пропозиції від інших клубів. У послугах Андрія зацікавлені команди з різних європейських ліг. Реал не буде проти того, що футболіст пішов з команди, якщо отримає компенсацію в розмірі 25 мільйонів євро. Тренерський штаб лондонського «Арсеналу» не перешкоджатиме відходу з команди захисника збірної України Олександра Зінченка. Досвідчений футболіст програв конкуренцію за місце в основному складі. Каноніри готові знайти новий клуб для українського гравця, повідомляє Inside Sport.
Січень 2025 року може стати визначальним місяцем у подальшій кар'єрі Олександра Зінченка. Арсенал більше не вірить у те, що український футболіст принесе користь лондонській команді. Головний тренер канонірів Мікель Артета не розраховує на досвідченого захисника, як на основного гравця. В Арсеналі шукають нового кандидата на позицію лівого захисника. Лондонський клуб зацікавлений у більш стабільному футболісті. Зінченко зіграв у цьому сезоні лише 7 поєдинків у складі канонірів. Травми завадили Олександру продемонструвати інший результат. Наразі в Арсеналі немає пропозицій щодо трансферу українця, але було відомо, що Баварія була зацікавлена в покупці гравця. Контракт 28-річного захисника з Арсеналом діє ще 1,5 роки. У разі, якщо Зінченко залишиться в команді, він збереже статус футболіста ротації. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.